Отже, Тарасе, добрий вечір. Чи чуєш ти нас? Розкажи, будь ласка, про відставку Валерія Баранова. З чим це пов'язано? Це пов'язано, я так розумію, це з виборами. Ну і взагалі, як триває підрахунок голосів в регіоні?
Добрий вечір, чую вас нормально, сподіваюся, що мене теж чути.
Чути, чути, чути.
Вчора...
Чути. Чуємо.
Чути добре.
Так.
Вчора, от я зрозумів, якщо не бачили, не раджу дивитися мій сюжет про ніч після виборів, тому що нічого там цікавого немає, крім того, як, скажімо так, злегка приморожені на той час ще кандидати щось городили, незрозуміло що.
Покажемо ще.
Так от, Валерій Баранов, уже екс-губернатор, він сказав, що якщо він не виграє по своєму округу мажоритарному, він подасть відставку. Відставку він подав, тому що не виграв. Це правда. І загалом по виборам, от у нас насправді скільки це у нас, 9 округів, ну, 9 округів, да, у нас зараз на 100% пораховано тільки по одному. Алло, алло.
Та ми чуємо, ну,
Чуємо тебе. Кажи, кажи.
Чуєте, да?
Тарас, ну, тут обов'язково треба якось, ти говориш, ми то та-та-та-та-та,
Добре.
Дихати треба.
та, та, продовжуй.
Шумно дихати.
Я можу говорити повільніше або швидше. Да. От, ну, а загалом, щодо порушень, добре.
Не треба, говори, як говориш.
Щодо порушень, це от вчорашні оці смс-ки, які присилали кожен, цілий на протязі всього дня, це от зафіксували, не зафіксували їх тільки ліниві з агітацією за опозиційний блок і присилали їх не просто комусь, а трудовим колективам. На заводах там був цей флешмоб, який там я розповсюджував частину фоток Сталівата, який назвали умовно. І я думаю, що це зіграло насправді свою роль, на жаль, тому що людей, можливо, це і якось залякало. Тому що от з 9 округів я дивлюся, де по партіям, які пройшли, у нас тільки вдвох от лідирує наразі блок Петра Порошенка, а всі інші от 7, там опозиційний блок. З моїм округом все нормально. У мене не опозиційний блок. Щодо мажоритарників, оце от окремо хотілося б наголосити, теж насправді там приємного мало, тому що з 9 от 4 пройшло від Петра Порошенка і 5 самовисуванці. Але з цих 5 самовисуванців 4, я думаю, треба навіть їх назвати. От там Євген Балицький, Володимир Бандуров, Олександр Пономарьов і В'ячеслав Богуслаєв, вони голосували за ті диктаторські закони 16 січня. Наразі вони на своїх округах лідирують. Тобто 4 оцих от людини, скажімо так, вони готуються зайняти свої крісла знову в Верховній Раді.
Ну, особливо ти відзначав 75-й округ. Ну, ти мені говорив про те, що це несподіванка, та, що перемога за Ігорем Артюшенка.
Це єдиний округ зараз, де 100% вже пораховано. Да. От Ігор Артюшенко – це лідер Євромайдану, один з лідерів Євромайдану. І він там екс-регіонал, да, він випередив на 2% буквально. Але ну, разом з тим, от мені прислали, буквально от зараз там хлопці робили таку аналітику розширену. От коли кажуть, що люди ніфіга не навчились думати, я так от подивився, ну трошечки, трошечки, але малувато, звичайно. Просто от якщо порівнювати з 12-м роком, то в 12-му році за партію регіонів, боже, які страшні цифри, проголосувало 41% людей, а зараз за них проголосувало 22%.
Тобто вдвічі менше, так?
Тобто, ну так, ну я маю на увазі опозиційний блок, да.
Зменшилася електоральна база. Ти маєш на увазі опозицію, ну це правильно, ми розуміємо, про що йдеться.
Якщо брати...
Бо партія регіонів участі нібито не брала, але назвалася опозиційним блоком і пішла на вибори під таким брендом.
Да. Да. Да.
Так, зрозуміло.
Тобто, ну, тоді от на пару з КПУ було 62%, а тогочасна опозиція, ну, проукраїнські, власне, партії, тоді набирали всього 27%, а зараз вони набрали 43%. Це я разом їх приплюсував і «Самопоміч», і Народний фронт, і блок Петра Порошенко. От, ну, а так, в принципі, от єдине, що це оці от смс-ки, я думаю, що насправді діяло це так, що от на більш старше покоління розраховано, тому що коли постійно тобі пишуть, там, знаєш, от люди, які дзвонили, говорять, що приходило по 4 смс-ки за день. Спочатку, причому це так. Сьогодні день виборів, не забудьте проголосувати, не підведіть свій колектив. Потім там через кілька годин приходить смс-ка, ви не підвели свій колектив, ви вже були на виборах.
Така продюсерська робота.
Типу там під час цього дзвонять бригадири, бригадири дзвонили, ви точно ходили на вибори, типу там смсніть з своєї дільниці, там коли дійдете. Мені здається, що у людей просто створювався оцей тиск і ефект такого, знаєш, що наче стежать там за ними десь. Ну,
Зрозуміло.
А ще скажи, будь ласка, по порушеннях окремо ще була там, от я знаю, що на тому ж 75-му окрузі нібито один із кандидатів там намагався, погрожував і навіть було викрадення двох людей. Це правда? Було таке?
це 75-й округ.
Да.
Ну, у нас найгірша ситуація, це насправді от не в Запоріжжі, там, ні, 75-м там такого я не пам'ятаю точно, а от стосовно Василівки, там, да, там і тітушки цими автобусами курсували, і не знаю, куди їх, правда, завезли, може там вигрузили в Каховське водосховище. От там от насправді було жахливо, тому що там сьогодні людей підбурювали до якихось там акцій, ну ясно, що зазначають, що швидше за все воно проплачене все було, тому що і там три кандидати одночасно, вони хочуть якось визначитися, хто з них найкандидатіший.
І поки що це ж таки Бандуров.
Білка точно в своєму репертуарі. Хто з них найкандидатіший?
Татніший.
Та, це ти дотепник.
Саме кандидатний.
Да.
Дотепник. Ну, власне, це в стилі громадського, знаєш.
Тому що, і вчора ще, Рома, вчора от я там в своєму сюжеті якраз поставив, там, насправді сюжетом чомусь незадоволені жодні кандидати залишилися.
О, це новина номер раз.
Особливо там говорили, що...
Ти думаєш, громадським взагалі задоволені кандидати якісь або партії? Ні, зовсім геть, геть зовсім.
Ні, так слухай, там цікаво, мені вчора я для себе відкрив, наприклад, нові горизонти взагалі в знанні філології і в розумовому знанні всього, що відбувається. Тому що мені вчора сказали кандидати від опозиційного блоку, що відомий випадок фізичної розправи над палаткою. Тобто, якщо до цього в Україні такого не було, тепер, я думаю, це треба занести в енциклопедії, фізична розправа над палатками тепер може бути.
Їй зробили розтин.
Я не знаю, я не бачив фотографії, мені не надали, потім взагалі сказали, що це фігня і такого не було, але от випадок фізичної розправи, там цей синхрон теж є там в сюжеті.
Ясно. Ну то що, матеріал можна подивитися про ніч.
Да, Тарас вже стільки разів його анонсував, що ми його не можемо не показати. Ми тобі дуже дякуємо.
Та.